А посвідчення ваше можна глянути? Там же ж посвідчення, я надіюсь, да?
Таке, як у всіх.
Ні, мені потрібно посвідчення. Поліцейський. А зворотній бік покажіть, будь ласка. Я не бачу тут е, символів самостійної української держави України.
Кого?
Символів самостійної — це поліція, да?
Ну да.
Де там державні символи, зазначені в статті двадцять Конституції України? Запитую у вас, ви хто такий?
Щось було. А що? Поліцейський С Р П П К поліції Качановський, я вам представився, що?
Ви хто такий?
Поліцейський?
Де символи держави України?
Що тут? Що тут непонятно?
Відкриваємо Конституцію, статтю двадцять, читаємо опис державних символів, звіряємо з посвідченням. Я хочу, щоб ви виконували закон і служили на благо людей.
А чого я?
А не займалися якимось незрозуміло чим.
Поганим займаюся?
З дев'яносто другого року в Україні повалення конституційного ладу.
Угу.
Не виконується декларація про державний суверенітет, акт проголошення незалежності. Після прийняття Конституції
Хорошо, я вас попрошу, вімкніть, будь ласка, аварійку, тому що згідно правил дорожнього руху.
ви не можете мене навіть просити нічого. Поліцейський.
Да.
Яким законом утворена ваша поліція? Так а я знаю яким, ніяким.
Яким законом?
В Україні немає жодної юридичної особи публічного права. Жодної. А приватна юридична особа не може мені нічого, навіть здороватись зі мною не може. Розумієте? Тому що я власник, я громадянин.
Я вас почув. Угу. Але ви зобов'язані виконувати якісь правила.
Я буду виконувати спочатку декларацію про державний суверенітет, Конституцію, а потім все інше. Зрозуміло?
Хорошо, я вас почув, їжджайте.